Початок відео це найскладніша і найважливіша частина. Як ви вже знаєте, у вас є лише три секунди, щоб привернути увагу глядача. Початок впливає на глядачів підсвідомо. Ви повинні врахувати кілька аспектів з першим кадром. Отже, ось що має робити початок відео. Він пояснює, що буде далі, створює основу для історії, визначає спільні цінності, а також рекламує весь фільм. Він створює інтригу і заохочує до подальшого перегляду. Ідеально, якщо він відображає актуальні тенденції та демонструє, що це щось сучасне, що живе зараз. Він привертає увагу глядача, допомагає зрозуміти основну ідею та створює контракт. Гляньте. Якщо ви залишитесь з нами, якщо ви дасте нам свій час, ось що ви отримаєте. це можна сприймати як свого роду угоду. Перший кадр ставить питання або провокує, змушуючи вас залишатись і дізнаватися більше. Отже, що ще потрібно враховувати? Скажімо, ми вже освоїли створення вступу, стали геніями в його створенні. Але є ще те, що називається дроп-офф, і дроп-офф є дуже значною проблемою для цифрових онлайн-видавців. Це моменти, коли глядачі говорять: окей, все зрозуміло, і йдуть робити щось інше. Ми маємо зробити все можливе, щоб уникнути цієї втрати уваги. Справа в тому, що після закінчення вступу, якщо з'являється зміна темпу, зміна настрою або що-небудь. Що дає глядачеві причину зупинитись, вимкнути відео або перейти до чогось іншого, це й буде моментом дроп-офф. Тому нам потрібно подумати, коли вступ має закінчуватися. Чи можемо ми зробити так, щоб вступ плавно переходив у основну частину фільму? іншими словами, наскільки тісно має бути пов'язаний вступ з усім фільмом? чи може фільм існувати без нього? Відповідь, звісно, ні. І ще одне, я вважаю, що вступ має показати, що фільм буде зручним для перегляду. Уявіть, ви заходите в книжковий магазин і берете книгу. О, це виглядає цікаво. перше, що ми робимо, відкриваємо книгу і швидко переглядаємо її. Якщо ви дуже лінивий читач, як я, то ймовірно, Шукаєте фотографії більшість людей дивляться на кількість глав і на довжину книги. Якщо це тисяча сторінок тексту, ми ймовірно скажемо о, це виглядає надто складно. тому, коли ми створюємо документальні фільми, перше, що ми хочемо зробити, це не зробити його об'ємним, а розбити. На маленькі блоки ми хочемо, щоб людина знала, що цей фільм буде їстівним і не буде перенавантажувати її. Пам'ятайте про тривалість. Люди часто запитують мене, яка ідеальна тривалість для відеоконтенту. Не існує універсальної відповіді, але ось ключова думка. Ваша аудиторія повинна бути постійно зацікавлена кожні три секунди. Будь-яка зміна темпу. Музичного супроводу або раптова втрата інтересу це ті моменти, коли глядачі йдуть. Насправді є ціла наука, і я проводжу цілий курс з аналітики відео та методів уникнення цих моментів відтоку, а також як маскувати їх, щоб зміни у наративі, як от перехід між розділами, залишалися непомітними. Головне, що хочу сказати, немає жорсткої максимальної тривалості. Якщо ви розумієте свою цільову аудиторію та платформу, то знатимете, яка тривалість підходить, чи то 60 секунд, чи 90 секунд. Але найважливіше, потрібно утримувати увагу глядача кожні 3 секунди. Правильно побудована структура це ключ до успіху вашого відео. Переконайтеся, що початок відео та сам фільм залучають, пояснюють, обіцяють, узгоджують і залучають знову. Коли я працюю над фільмом, перше, що я роблю, це завантажую фільм на екран. Повертаюся до екрану спиною і натискаю відтворення. Чому я так роблю? Не тому, що я маю очі на потилиці, або тому, що я дивний. Хоча деякі можуть і так сказати. Я роблю це. Бо хочу побачити, чи мої очікування щодо того, як аудиторія реагуватиме на кожен етап фільму, співпадають із реальними реакціями аудиторії? Щоразу я вчуся чомусь новому. Однак зараз, коли ви публікуєте відео в інтернеті, не потрібно використовувати цю техніку, адже можна просто подивитися на криві утримання аудиторії. Наприклад, якщо 100% моєї аудиторії залишилися до 18 секунди, а потім почали поступово йти, то це вже означає відтік. Звісно, відтік можливий, але якщо він відбувається різко, це чітка точка, яку потрібно проаналізувати, повернутись і перевірити ваші рішення, щоб покращити їх наступного разу. Немає нічого краще за аналіз кривих утримання аудиторії. Давайте підсумуємо, ваш початок відео має бути потужним. Використовуйте кращі кадри для першої частини, але не всі найкращі. кадри. Сіконсде бонаопеша для соціальних медіа вам потрібен рух, люди, обличчя, жести, зацікавленість. Початок відео має бути пов'язаний з фіналом. Він повинен відлунювати через всю структуру фільму. Для довших форм відео початок має контекстуалізувати глибший сенс історії. Усі великі фільми, новинні репортажі або документальні фільми мають більш глибоке значення. Називаємо це темою. Ставте запитання, викликайте емоції або встановлюйте зв'язок. створіть сильну емоційну реакцію, яка буде підтримуватись протягом усього фільму, і знову повернеться в кінці. Бажаю удачі!